Розповім вам і про зміни, які у нас плануються на майданчику. Так, ну що ж, зараз буде оновлення банерів. Зараз тут буде висіти два е, банера. Total Drive Hub, наші послуги, Smart Center, партнери, з якими ми працюємо. І буде абсолютно новий асфальт на майданчику. Більше не буде е, ось цієї грампилі і пилюки летіть. Тут у нас рік тому, пам'ятаєте, ще стояв вагончик, який біля Нового року у нас забрали, тому що маф, боротьба з мафами в місті Києві. І тепер приїхав ось такий здоровенний автобус. Це буде новесенький офіс. Зараз він підготавлюється, тут будуть кондиціонери, отоплення, тепленько, щоб можна було приймати і клієнтів, оформити договір купівлі-продажу на автомобіль і таке інше. Тобто зараз автомобілі ці всі ми прибираємо. Зараз робимо тут новий асфальт, новий ось такий бус-автобус на колесах. Маф не можна, а автобус можна. Зараз дівчата заходять, тут все хімчистять, клінять, прибирають, все буде просто дуже гарненько. І ви вже зможете відвідувати наш майданчик для купівлі автомобілів для себе більш приємніше і актуальніше. Ну що ж, я, напевно, зараз зроблю на Мазду номери. І, певно, трішечки покатаємося, зробимо з вами більше оглядів, більше фотографій про неї, тому що у нас в наявності в продажу, у нас на С Т О відновлена є класна Mazda C X п'ять, двадцять четвертий рік, Select комплектація, якісно відновлена, двадцять сім тисяч кілометрів пробігу на повному приводі. Нагадаю вам, як вона виглядає. CarPlay, Android Auto, лед оптика, автоматичний ближній, автоматичний дальній. В дуже хорошому стані автомобіль, зазорчики всі рівнесенькі, все гарнесенько по автомобілю, просто супер. Хто хоче для себе гарний безпроблемний автомобіль, зроблений, відновлений у нас на С Т О з гарантією якості, з документами, телефонуйте. двадцять п'ять п'ятсот на нього ціна.